Добрий день, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Доплив додому, що тут робить, це ого. Все залито водою, все залито, там десь град йшов. Але додому доплив і тепер скажу вам про таку історію. Я назвав це так. США вісь зла 0-3, третій автогол забив Трамп. Ну, насправді, я не знаю, чи це був такий план Трампа з самого початку, чи це вже було від безвиході. Тому що може бути і такий, і такий варіант. Тому що, дивіться, Трамп прийшов до влади, почав щось робити, і ключовою темою стало стосунки з Росією, нічого не виходило. Значить, був тоді скандал з Зеленським, і от він оголосив, що 2 квітня щось відбудеться таке грандіозне. Це якраз було перед 100 днями, йому треба було щось таке грандіозне провернути, і от він саме це грандіозне і зробив. Він ввів мита проти всього світу. І ну, це позитивно сприйняло якась кількість людей, наївно думаючи, що це дуже допоможе американській економіці. І я, забігаючи наперед, скажу, що справді безпрецедентно високу кількість грошей американський бюджет зібрав за рахунок мит. Безпрецедентно великі гроші заробили біржові гравці. Ну, розумієте, сам Трамп оголошує певні речі, акції починають падати, починають їх купувати, а потім через якийсь час Трамп оголошує, що частина мит скасовується, акції починають рости, ти їх продаєш, що ти заробив багато грошей. Але це одна частина, і я думаю, що біржові спекуляції обов'язково будуть розглянуті. Вони вже сьогодні викликають великий інтерес в Сполучених Штатах. Я думаю, що Трамп не уникне розмови про це на найвищому рівні, але ми зараз не про це. Тому що спекуляції, корупції у нас своєї вистачає, і тут нас нічим просто не здивуєш, навіть такою корупцією. А от є речі, які більш складні. Це речі, які пов'язані з Китаєм. Після того, як Трамп скасував великі мита проти всіх країн і оголосив 90-денний перерву 90-денну, яка, до речі, і призвела до стрибку назад певних акцій, залишилося все незмінним тільки для Китаю. І ось тут почалась така гра. Трамп почав тиснути на всі країни для того, щоб вони отримали низькі мита з Сполучених Штатів в обмін на великі мита з Китаєм. Тобто вони повинні були, Євросоюз, він повинен був відмовитися від там якихось пільг і візових митних домовленостей з Китаєм, ввести велике мито, а за це отримати маленьке мито з Сполучених Штатів. Практично всі країни світу від цього відмовилися. Чому я кажу практично? Тому що єдина країна, яка не відмовилася, це виявилась Велика Британія. Велика Британія пішла на поступки, вона отримала маленьке мито 10%, взаміну ввела великі мита проти Китая, і таким чином єдиним надійним союзником Трампа виявився Стармер, який підтримав його ідею. Ну, не знаю вже, чим вони там керувалися, але це так сталося. І інші країни, включаючи Європейський Союз, Японію, Австралію, Канаду, ну там всі-всі інші країни, не кажу вже там про менші, вони всі це не прийняли. Більше того, цю гру Китай використав для того, щоб консолідувати навколо себе багато різних країн. Він казав, ми за вільну економіку, а всі за вільну економіку. Це ж американці раніше пропагували вільну економіку, а зараз за вільну економіку виступив Китай. І багато країн, в тому числі, от ми писали, я розказував вам, що кілька днів тому країни Індокитая, країни Персидської затоки, 17 країн разом склали робочу групу для того, щоб там розвивати ринки і так далі. І от в цей момент, коли існує повна напруга, боротьба між Китаєм і Сполученими Штатами, хто кого передавить, Китай мовчки, без ніяких заяв, спокійно сидить і на все це дивиться. Пам'ятаєте, що коли сидиш на березі і дивишся на воду, головне не прогавити момент, коли пропливає труп твого ворога. От в даному випадку Китай сидів мовчки, ніяких заяв, ніякого пафосу, просто сидів і сидів, сидів і сидів, і раптом побачив, що пропливає, ну, не знаю, чи вже труп, але човник такий захолусний з напівсонним Трампом, це от очевидно. Суд американський скасував всі ці мита, які Трамп ввів, і визнав, що Трамп перевищив свої повноваження. Тобто, виявилося так, що Трамп не відміряв, а відрізав, що Трамп фактично стріляв всіх з іграшкового пістолета, але там була єдина справжня куля, так це та, якою він потрапив, влучив собі в ногу. От, а в ногу це не в вухо, розумієте? Так от, <clears throat> очевидна історія така, що Трамп цю війну митну програв, і найгірше для Трампа не те, що він програв якусь війну, а те, що це були його пафосні заяви, це його обличчя було, розумієте, там закінчити війну, роздавити Китай митами, щось іще таке. Виявилося, нічого цього немає. І оці пшики, які вийшли, ну там уже скільки там, 130 днів Трампа, от пшик за пшиком. І я би сказав так, що з Європейським Союзом і з партнерами, це ключове, в чому була головна сила Сполучених Штатів. Ви ж пам'ятаєте, що Китай мав своїх рабів країни, сателітів, підлеглих, він їх строїв як хотів, але в нього не було партнерів. Ну, зараз можна сказати, що у нього є єдиний партнер, це Індонезія, бо вони з нею заключили таку, уклали більш-менш партнерську угоду. Всі інші у них, ну там, добре, Росія ще. Хоча з Росією питання. А всі інші у них були там сателіти підлеглі. І на сьогоднішній день ми бачимо картину, при якій прийшов Трамп і вирішив повернути ситуацію так, як в Китаї. Він вирішив, що він буде всіма командувати. Він за всіх буде приймати рішення, а всі їх будуть виконувати. А нічого цього не вийшло. Нічого цього не вийшло, розумієте? Муха вирішила політати біля моєї камери, де вона тут взялась. Так от, і зараз ще повзе. Ух. І найцікавіше те, що в даний момент вони, <clears throat> всі ці країни Європейського Союзу і інші країни, які хотіли стати спонсорами, традиційно були партнерами Сполучених Штатів, вони не змогли цього добитися, вони практично перетворилися в опонентів і конкурентів, і з ними хотів вчинити Трамп приблизно так, як Китай зі своїми молодшими партнерами. Нічого з цього не вийшло. І це була перша ключова поразка, яка, в принципі, потягнула за собою всі інші. Тому що поразка щодо Росії, Путіна, <laughs> вона викликана саме тим, що Трамп тепер один, він слабкий, і з ним можна грати як хочете. Подивіться, сьогодні Росія викатує вимоги не до України, а вона знову викатує угоди до всієї вісі добра. Вона вимагає від Трампа певні домовленості. От. І вона хоче, щоб Трамп приймав рішення про те, що певні країни ніхто взагалі не буде вступати до НАТО. Він хоче, щоб саме Трамп і інші скасували мита. Тобто йому дуже багато чого хочеться, Путіну, і Трамп нічого не може відповісти. Він вже ж вийшов з прямих перемовин, то тепер Україна веде перемовини, а вимоги продовжують сипатися до самого Трампа. І в цьому якби дивовижна така поразка друга Трампа, коли Путін вдавав, що це сторона, Трамп вдавав, що він медіатор. І виявилося, що коли Трамп сказав, я не буду брати участь в цих перемовинах, Путін сказав: альо, альо, ти не можеш віддати нам прямі перемовини з Україною, тобі треба ще вирішити питання з своєю власною поразкою, з поразкою НАТО. Це друга історія. А третя історія, це, бачите, ми чули вже останнім часом багато заяв про те, як Китай економічно, а особливо військово переганяє Сполучені Штати, як вони там створюють більше і дешевших озброєнь, і через кілька років вони зможуть вийти на більш високі рубежі. А тепер ми побачили, що і економічна складова, де у Сполучених Штатів був шанс додавити Китай, вона зруйнувалася. А чи могло бути інакше? Так, могло бути інакше. А як могло бути інакше? Дуже просто могло бути інакше. Сполучені Штати разом з Європейським Союзом, партнерами по НАТО і іншими країнами, які не входять в НАТО і в Європейський Союз, ну такі як, припустимо, Австралія і інші, вони повинні були зробити щось спільне, ніби спільного ринку, якусь зону вільної торгівлі спільної, і пропонувати мати цим країнам менші податки, менші мита за умови спільного протистояння Китаю економічного. І тоді це був би важіль. А так одні Сполучені Штати проти одного Китая, який тепер навколо себе всіх пооб'єднував. Ви ж розумієте, що зараз, коли ці мита скасували, ну, тобто, як Трамп буде дивитися в очі всіх, кого він викручував руки, а з другого боку, що ви думаєте, зараз Китай скаже, все, ті, хто навколо мене консолідувались, давайте розходимося по домам. Ні, Китай буде далі консолідувати свої зусилля і атакувати Сполучені Штати. Що може статися? Теоретично, згадані мита може ввести згадані мита може ввести Конгрес. Але Конгрес цього не зробить, тому що підтримка цих мит близько 30%. Тобто більшість населення категорично проти цієї митної війни, вони за те, щоб ціни не підвищувались, для того, щоб на Китай не тиснули і так далі, і так далі. Таким чином, конгресмени, у яких через рік з плюсом нові вибори, вони не підуть на те, щоб залишитися поза, як би це сказати, ну, тобто, рятуючи Трампа, підставити себе. Вони цього робити не будуть. Конгресмени тим паче цього не робити не будуть, тому що тільки у третини конгресменів вибори наступної осені, інші почуватимуть себе нормально, і в них немає ніякої причини взагалі підставляти себе. Тому я впевнений, що це от те невміння Трампа побачити ситуацію, воно сумне з одного боку, а з іншого боку, знаєте, Бог палкою не б'є. Це можливість американським силам, більш проукраїнським, більш проєвропейським, більш західноцентричним, я би сказав, більше впливати на Трампа. Тобто, ну, так, може бути, що в нього істерика, може бути там що завгодно, але ключове те, що тепер у нього немає, не буде таких важелів, які були раніше. Ну, і тема Росії зникла, тема мит зникла. Ну, що він сьогодні пригадує? У нього немає більше фішок. Вся мага на цьому і будувалась його. Тому я вбачаю в цьому позитив. Знаєте, типу, ну, обхезався чувак. Но зато у нього є можливість помитися і тепер прийти і домовитися з іншими, що вони будуть більш-менш нормально з ним співпрацювати. Думаю, що ніхто не буде отак йому прямо в очі говорити оце, що я сказав. Всі будуть якось так м'яко йому співчутливо домовлятися і казати, ну так чудово, давайте разом тепер поборемо і так далі. Так далі. А у нас виходу немає. Вісь зла сформована, вісь добра повинна формуватися. Якщо Трамп не хоче брати участь в ній, то його вісь зла змушує це робити. І, ну, з точки зору світу, це негативно. Знаєте, що це, що відбувається, воно напрягає, конфронтацію створює і так далі. А з точки зору України, це говорить про те, що ми точно тепер будемо більш захищені, ніж могли би бути. Я сьогодні тільки що прочитав, що то там вже в Сумах готові атакувати, бо там сили зібралися і так далі, прикордонна прес-служба оголосила. Ну да, давайте пообговорюємо це, давайте форум відкриємо, що нам робити в такій ситуації, напишемо інструкцію і віддамо прикордонній службі, Зеленському, щоб вони вирішували, що робити. Ну, дивна взагалі історія. От, ну, зібрали війська, значить, треба думати, як будувати резерви, ресурси, як захищатися. От, і це повинно бути важливо. І дивно, що ми чуємо від прикордонників, що там от буде те, а ми не чуємо заклики від Зеленського. Ми кажемо, люди, у нас така небезпека, давайте робити те-то, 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 те-то. Це ми самі повинні вигадати. Ну, ми ж з вами стратегії, правда, ми зараз вигадаємо. Ага, значить, раз в Сумах ворог готує наступ, ми, значить, що повинні зробити? Ну, тому та й проблема, що страшилки нам дають, спосіб дії суспільству не пропонується. І в цьому ключова біда нашої ситуації, яка є сьогодні. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви подивились цей ролик. Прошу дуже підписуйтесь, прошу дуже коментуйте і значить, ставайте спонсором мого каналу, лайкайте. І хотів розказати, що зараз ми <laughs> почали новий збір, попередній збір завершений, і на Телеграмі сьогодні вже я прозвітував про частину речей. Буде ссылка, коли ми зараз дозакупимо певні речі, які там необхідні, тобто ми будемо купувати радіостанції, РЕБ в виробництві через кілька днів він тільки буде готовий. А зараз ми <clears throat> хочемо допомогти 7-му полку зв'язку. Це взагалі унікальна історія. Як ви знаєте, керування бойовими діями відбувається з штабів підрозділи. І штаби і підрозділи між собою спілкуються не по мобільним телефонам, не по радіостанціям, а вони спілкуються між собою і навіть не через Starlink, а спілкуються між собою через дротовий зв'язок. Оцей дротовий, пам'ятаєте, в Другу світову там тягнули ці штуки і так далі. Так от зараз цей дротовий зв'язок, він не дротовий, він оптоволоконний зв'язок. І оці хлопці, які на передовій чи десь іще шукають розриви і з'єднують їх, їм потрібно мати з собою зварювальний апарат, який може зварити. Тому що з дротом було просто. Дротики зв'язали, вони почали працювати. А тут треба зварювальний апарат. А для того, щоб зварювальний апарат працював, треба електрична станція, яка буде надавати струм для цього зварювального апарату. Оце вся байда разом коштує 94 тисячі гривень. І це саме зараз ми на ці 94 тисячі грошей і збираємо. Так що долучайтесь, будь ласка, все там буде в описі у мене сьогодні в описі цього тексту. Дякую вам, гарного дня.